Вітаю вас, дорогенькі п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Сьогодні ми ще працюємо над темою дроби і ділення мішані числа. Якщо ви не пам'ятаєте, як перетворювати мішані числа в неправильні дроби, або навпаки неправильні дроби в мішані числа, будь ласочка, повторіть ці правила. Завдання таке: порівняйте числа. Одне з них неправильний дріб, а одне з них мішане число. Значить, нам або мішане число треба перевести в неправильний дріб, або неправильний дріб в мішане число. В цьому завданні я пропоную вам мішане число перетворити в неправильний дріб. 3,1 четверта, 3 × 4 – 12 плюс 1 – це 13 четвертих. І 13 четвертих ми вже легко можемо порівняти з 15 четвертих. Цей дріб менший. Ну, а тепер попрошу поставити відео на паузу і три завдання, що залишились, виконати самостійно, потім звіритися з моїми розв'язками. Добре? Працюємо. Друге. 7,5 перетворюємо на неправильний дріб. 7 множимо на 6 – 42 і плюс 5 – 47 шостих. 47 шостих менше за 51 шостих. В третьому 12,3 перетворюємо на неправильний дріб. 12 помножити на 5 – 60 плюс 3 – 63 п'ятих. Це менше за 73 п'ятих. І останнє четверте 14,2. 14 помножити на 3 – це 42 плюс 2 – 44 третіх, і праворуч у нас 44 третіх. Тобто ці числа рівні. Сходиться у нас з вами рішення? Ну, тож добре. Ще вас закликаю попрацювати самостійно. Значить, що вам треба зробити? Записати як мішане число дріб а п'ятих. Замість а ви пишете ось це число, а далі що робите? Чисельник ділите на знаменник. І тоді у вас виходить ціла частина і дробова частина. Пам'ятаєте, як ми це робили на попередніх уроках? Ну, тоді поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіряємо. І так, перше, дріб у нас буде 12 п'ятих. 12 ділимо на 5. 2 цілих.
2 помножити на 5 – це 10, а значить остача у нас залишається 2 п'ятих. Дробова частинка 2 п'ятих. Друге 19 п'ятих. 19 ділимо на 5 – 3 цілих, 3 жди 5 – 15, остача від 19 – 4 п'ятих. 22 ділимо на 5 – 4 цілих, 5 на 4 – 20 і остача 2 п'ятих. І третє, 23 ділимо на 5 – 4 цілих, 5 на 4 – 20, остача 3 п'ятих. Сходиться? Сподіваюся на це. Наступне завдання. Сьогодні ми вже повторювали, як записати мішане число неправильним дробом. Перше у нас виходить 1,2. Знаменник без змін, 1 помножити на 5 плюс 2. Новий чисельник. Аналогічно 6,2. 5 на 6 – 30, плюс 2 – 32 п'ятих. Третє 10,2. 10 помножити на 5 плюс 2 – 52 п'ятих. 12 помножити на 5 плюс 2 – 62 п'ятих. І останнє 16,2. 16 множимо на 5 – це 80, плюс 2 – 82 п'ятих. Сходиться рішення. Дуже мені цього хочеться, щоб у нас з вами все сходилось. Ще два завдання. І знову я говорю вам про те, щоб ви попрацювали спочатку самостійно і виявили, в яких місцях у вас можуть бути затики. Добре, поставте відео на паузу і попрацюйте. Читаємо разом зі мною. Для ремонту трьох однакових класних кімнат потрібно 25 рулонів шпалер. Чи вистачить 9 рулонів шпалер для ремонту однієї такої класної кімнати? Значить, якщо на 3 кімнати 25 рулонів, то на одну 25 поділити на 3. Так? 8 рулонів на кожну кімнату, а в остачі залишається один рулон. Якщо на одну кімнату більше, ніж 8 рулонів треба, але менше, ніж 9, то, в принципі, 9 рулонів вистачає. Да? Вистачає 9 рулонів. Якби у нас було 8 рулонів, то ні, не вистачило б нам якусь одну полоску ми не змогли б заклеїти. Зрозуміло? Наступне, за якого значення х виконується рівність? Подивіться, праворуч у нас 3 третіх. 3 третіх – це одиничка. Так, значить, тут має бути 8 восьмих, правда? Значить, х дорівнює 8. Тут нам треба подивитися новий чисельник. Да? 2 на 8 – 16, плюс 3 – 19. Значить, і тут має бути 19. 19 восьмих – це 2,3 восьмих.
В третьому це мішане число 1,7 або 15 восьмих. Можемо одиницю написати як 8 восьмих, 8 восьмих плюс 7 восьмих, 15 восьмих, і так, і так. Але тепер зрозуміло, що х дорівнює 15. І в четвертому аналогічно 5 п'ятих плюс 4 п'ятих – це 9 п'ятих, значить х дорівнює 9. Ось так. Ще два завдання на екрані, і знову я закликаю вас до самостійної роботи. Поставте відео на паузу, трошечки попрацюйте самостійно. Завдання високого рівня з зірочкою, так? Хоча, якщо ми вміємо міркувати, завдання легко виконується. Знайдіть найменше двоцифрове число, від ділення якого на 19 в остачі одержимо 9. Найменше, значить воно близько до 19, бо 19 теж двоцифрове число. Значить, число, яке ми шукаємо, найменше двоцифрове, щоб остача була 9, це 19 плюс 9 – 28. Ось і все. Міркуванням це завдання розв'язується легко. Наступне. Знайдіть найбільше двоцифрове число, від ділення якого на 11 в остачі одержимо 3. Міркуємо. Найбільше двоцифрове число – це 99. Значить, число, яке ми шукаємо, має бути десь близьким до цього. У нас є 11, ділять на 11. Значить, щоб знайти це число, шукаємо добуток 11 на якесь число. Якщо 11 помножимо на 9, буде рівно 99, остачі не буде. Значить, ми 11 множимо на 8 і додаємо остачу 3. Ось це найбільше двоцифрове число. 11 множимо на 8 і додаємо 3. 91. Все, завдання розв'язане. Ми з вами завершили тему дроби і ділення, мішані числа. Вам треба свідомо повторити правила так, щоб вони у вас в голові вже залишилися назавжди. І для тренувань у вас вправи пурпурового кольору, дві з яких це, три з яких це задачі практичного змісту. Тож ви потренуєтесь, виконуйте завдання згідно своїх намірів, цілей, рівня, який вам підкорюється, і все ж таки досягайте своїх власних вершин. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!